23 грудня, субота. У небі над Віфлеємським хлівом була метушня. Ангельський хор налаштовував свої інструменти. Усі готувалися до величного співу з нагоди величної події, яка от-от мала статися. До хліва уже підходив пастух з овечками, царі, підлітав голуб. Радісно, махаючи хвостиком, біг песик і ніс у зубах ліхтарик. Причимчикував їжачок. Сова уже сиділа на даху. Ангел задоволено подивився на всіх. Раптом нічну тишу порушив плач дитини. Тут же ангельський хор радісно, як тільки міг, заспівав: «Слава вовишнім Богу, слава вовишніх Богу!» Серця присутніх переповнювала радість. Нарешті вони знайшли того, кого шукали – Сина Божого, Відкупителя і Спасителя. Ангел задоволено посміхнувся і радісно вигукнув: «Христос народився! Славімо Його!» Дружно підхопили усі.